До речі, повернемося до Часового Яру, поговоримо тоді зараз про нього, тому що ось росіяни заявляли, що у них зараз там все дуже добре, і що їм вдається таки вести свої наступальні дії, і що їм вдається так само знищувати місто, і вони навіть це вже не приховують. Вони навіть от вчора в своїх пропагандистських ефірах казали, що ну, якщо це буде друга Авдіївка, нехай так і буде, для них зараз головне це, щоб там не залишилося живого місця від Часового Яру. Що ви скажете з цього приводу? Вони дійсно так і роблять зараз?
Не все в них дуже добре, і полонені, які попались за останні 2 доби, теж не кажуть, що все дуже добре. Дуже добре в плані культурної програми, так, дуже довго багато хто без черги і без грошей потрапляє на концерт до Кобзона. Це добре, це культурна програма, ми тільки підтримуємо. Так вони намагались 2 доби десь 17 числа штурмувати, 17 травня вони полізли дуже-дуже щільно. Півтори-дві доби були штурми такі, про які ми забули. Вони працювали до цього десь 2 тижні, працювали невеличкими групами, намагаючись то оточити, то просочитись до позицій. Зараз поперли знов, як на початку місяця, поперли, як на початку березня навіть, поперли в лоб з технікою, на броні, десантура, але до міста не дійшли, були знищені. Були стрілецькі бої на околицях, на мікрорайоні Канал, це найближчий до Бахмута мікрорайон, але всіх їх було знищено і вони откатились. Учора ввечері дуже щільно почали працювати наша арта, далекобійна, наші ракети, ще дехто про це Генштаб може розкаже. Відпрацювали так добряче, що там палало, горіло, ридали у ближніх тилах і не тільки у ближніх. Вночі вони нас накривали зі стволки і градами так, що ми навіть жартували у бліндажі, що все, телефонуй до поліції, нас хтось намагається вбити, похоже. Ось таке. Тобто тут дуже гаряче. Вони штурмують постійно, насправді, і вдень, і вночі. Різної інтенсивності штурми бувають, але поки що успіху не мають. І навіть нашу 41-шу бригаду президент відмічав дня за два тому, що Часів Яр не вдається ворогу взяти, тут 41-ша бригада працює. Так, ми сюди перейшли з Куп'янська в останні дні березня, на початку квітня. Хлопці ще заходили відразу в окопи, відразу в бой і відразу на позиції. Хоча нам казали, що тиждень-два і Часік паде, потім казали, що у росіян завдання до 9 травня його взяти. Як бачите, 21 травня Часів Яр, українське місто в українському Донбасі, не здається.
Угу.
Але руйнують його, маєте рацію, руйнують його дійсно дуже сильно. І каби, і ракети, і гради працюють, і арта. Місто насправді зникає аж вулицями.
Пане Кириле, все ж таки ми розуміємо, що вони не здаються і вони продовжують, як ті щури, лізти буквально крізь кожну шпарину, але також і наші Збройні сили зараз намагаються, наскільки це можливо, дати їм гідну відсіч. Скажіть, будь ласка, ви зараз вже відчуваєте, ми з вами на минулому тижні говорили про те, що поки що не дуже відчуває ваша бригада от надходження нової зброї. Станом на сьогодні ситуація змінилася, покращилася?
Ну, розумієте, я не сиджу у штабі бригади, я не знаю, як поступає зброя, та я не знаю, чи можна буде це казати. Так, щоб у нас арта почала працювати як минулого літа, такого нема. Але гради наші відпрацювали по наступу ворога дуже-дуже щільно, дуже класно. Я не знаю, це хлопці трохи економили якийсь час, щоб зараз це випустити, чи трохи підкинули нам штаби. Я не знаю, гради відпрацювали дуже гарно. Насправді, звісно, треба більше і мін, і снарядів, і ракет далекобійних, щоб перебувати їм шляхи, перебувати логістику. Без логістики ця війна неможлива. Без логістики все. Ворог втрачає, не може нічого зробити. Ну і ми, якщо не буде постійного підвозу БК, постійного підвозу поповнення, заміни хлопців на позиціях, підвозу поранених, підвозу води в першу чергу, теж воювати неможливо. Логістика – це зараз.
Пане Кириле, а як зараз, приміром, з логістикою у окупантів? Якщо, приміром, вдається от брати в полон російських військовослужбовців, що вони кажуть? Чи все в них так добре, як, приміром, розповідають пропагандисти, чи теж там є проблеми, про які не говорять? І їм теж потрібен час задля того, щоб щось доставляти, довозити і так далі, і в них теж є проблеми з забезпеченням?
Та ну це унило, полонені ніколи не розказують, що в них все добре, скажуть, шкода, не хотів, потрапив, змусили, обіцяли, будеш стояти на блокпостах, ну таке нецікаве.
Ну, як завжди.
Не все добре, тут теж різні підрозділи проти нас воюють, в них зовсім різні люди, різне постачання, різне забезпечення. Є мобілізовані, так-сяк одягнені, так-сяк екіпіровані, така собі підготовка. Є ветерани такі, матьори вже досвідчені, дуже важкий противник. Є десантура, ми теж бачимо, що хлопці помоложе, ну, молодіше за мене років на 10 як мінімум, тобто до 40 всі, теж треновані, підготовлені такі, вже вміють воювати, контракт, важкий противник.
Угу.
Є різні. І забезпечення залежить завжди від командира підрозділу, тому у них, ну так як, мабуть, і у нас, теж все не однакове. Є дуже, у яких все напрацьовано, є такі, на яких всім наплювати, похоже, своїм в першу чергу.
Угу. Тобто, в принципі, є сильні і потужні військовослужбовці, бо принаймні ось ці так звані Z-воєнкори, вони стверджують, що саме на Часів Яр Російська Федерація кинула наймотивованіших, найпотужніших, найсильніших і найбільш підготовлених своїх бійців. Тобто вони то є, але все ж таки є й ті, як ви кажете, хто не дуже то готовий до цих серйозних штурмів.
Так, вони перекинули сюди десантуру, ще, опять-таки, я кажу, наприкінці березня, на початку квітня ми це бачили. Такий дуже важкий противник, насправді дуже важкий. Хоча у нас тут теж хлопці не від, вибачте, не від мами відірвали і поставили в окоп, а хлопці воюють дехто і 2 роки, дехто ще з часів АТО. У нас теж ветерани досвідчені, і це дає по собі знати. Так важкий противник, так сюди перекидали, бо вони намагались взяти місто, його не візьмеш просто кількістю людей. Потрібні, ну, такі нормальні військовослужбовці. Так вони сюди перекидали, ми це знали. Мені здається, 80-та бригада десантна російська, але вони теж, поспілкувавшись з нами у бою, вже трохи... Ми, в общем, як кажучи, ми працюємо над тим, щоб вмотивованих, підготовлених бійців у противника ставало дедалі менше.
Угу. Пане Кириле, до речі, про те, щоб їх ставало цих окупантів все менше, і щоб ми якомога швидше могли вибивати їх з нашої української землі, маємо ще й такі новини сьогодні. Не знаю, чи ви вже встигли побачити, що нарешті в ЄС таки схвалили рішення про передачу Україні активів від заморожених, вірніше, активи від заморожених російських активів. Ось будуть тепер вони, значить, працювати на Україну. І йдеться про те, що тепер там від 3,5 мільярдів до 3 євро буде щороку виділятися Україні. І 90% цих грошей піде саме на військову справу в Україні. Чи чули ви вже про це?
Я не чув, але новини добрі, справді. Війна теж вимагає грошей постійно. Війна вимагає грошей, тому війна залежить від економіки в країні і від таких надходжень теж. Але ви знаєте, зараз тут важко міряти щось категорією, скільки там разів на рік, колись. Це треба зараз. А краще на вчора і снаряди, і міни, і ракети, і F-16, і гроші для економіки, яка щось буде виробляти, і дрони. Бо дрони насправді втрачаємо, допомагають дуже. Держава щось дає, щось дають волонтери, щось збираємо, докупаємо самі. Бо дрони зараз працюють дуже і дуже класно. Ну, якщо танк коштує купу грошей, ну, там, умовно 100 мільйонів, ракета там 10 мільйонів, снаряд там 5 тисяч доларів, дрон стоїть 500, два дрона знищують танк. Ось так це працює. Це дуже важливо. І наші дрончики тут працюють, ну, в 41-й бригаді дрончики ще на Куп'янську повипалювали позиції ворога і на Синьковці, і на Петроіванівці дуже добре. Зараз працюють так, що ми ж чуємо по перехватах ворога, що там відбувається. За знищення наших дрончиків вони раніше пропонували гроші, зараз гроші та відпустку на місяць тим, хто знищить наших операторів дронів. Ну, оператори теж у нас освічені, да, ховаються добре, працюють жорстко, і поки не їх знищують, а вони.
Навіть так.
Дуже добре, для ворога дуже некомфортно, коли палають їх склади, їх автівки, їх позиції, бліндажі. Вона ж, я кажу, закидують міну та бомбочку прямо у щіль до бліндажа, чи чекають, коли відчиниться двері. Закидують внутрі, вигорає все. Працюють дуже жорстко хлопці.